На запитання, ким ти хочеш бути, коли виростеш, п'ятирічний хлопчик відповів чесно. Холостяком, як дядько Толя. Багато хто дивувався, але найбільше дружина дядька Толі. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. П'яний чоловік у розірваній сорочці, на морді, у якого сліди від помади, в кишенях порожні пляшки, заходить в автобус і сідає поряд із священником. Розгортає газету та щось там читає. Потім повертається до попа і запитує. А ви не знаєте, отче, від чого буває артрит? Артрит, сину мій, буває у тих людей, хто збився з праведного шляху, хто спить із пропащими жінками і зловживає алкоголем. Ого, нічого собі. П'яний замовкає і дивиться задумливим поглядом на підлогу. Священник пошкодував, що висловився так різко. Ну, гаразд, сину мій, чи давно у тебе артрит? То ви що? Я не маю артриту. Тут у газеті пишуть, що артрит у патріарха. Прийшов Василь в аптеку і каже: дайте мені щось від горла. Вам посмоктати? Ну, посмокчіть, якщо мені це допоможе. Після побачення з чоловіком, який відбуває тюремний термін, дружина приходить до начальника в'язниці і просить дати їй чоловікові легшу роботу. У нас ніхто ще не надривався на клейці паперових пакетів, сказав начальник. О, так? Але чоловік каже, що ночами він копає якийсь тунель. Скажи, а ти багато заробляєш? 1000 гривень. Ага, лох. Годину. От ти сволота.